У Києві проводять безпекові навчання, в рамках яких розгортають тимчасові блокпости та перевіряють авто. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. Навчання триватимуть з двадцять шостого по двадцять восьме грудня. Їх проведуть сили оборони спільно з міською владою, поліцією та іншими підрозділами. Зазначається, що відбуватиметься відпрацювання перевірки транспорту, документів, елементів захисту блокпостів, а також демонстраційних, пошукових та контрдиверсійних заходів. Мета навчання – удосконалити систему ефективної взаємодії для захисту населення та забезпечення громадської безпеки. Тим часом у телеграм-каналі «Київінфо» зазначають, що на тимчасових блокпостах роздають повістки. Про це пишуть мешканці Києва. Нібито спочатку представники поліції перевіряють документи, а потім відправляють до військових. Кілька тижнів тому в телеграм-каналах публікували фото і відео рейдів поліції у спортзали та ресторани міста. Крім того, представники Т Ц К разом з С Б У завітали в елітний столичний заклад «Веранда» на Дніпрі. Тоді в С Б У прокоментували, що так у Києві проводять контрдиверсійні безпекові заходи. У рамках перевірки громадських закладів перевірялись особи, потенційно причетні до протиправної діяльності.